Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WOT Blitz українською. Назбирав для вас декілька цікавих новин, в цьому ж відео хочу їх розповісти. Буду вдячний, якщо поставите вподобаєчку, напишете коментар для просування даного відео, та якщо ви ще не підписані, рекомендую це зробити. Стрімлю тут кожного дня, починаю о 18:00. У нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер, де ми публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу. Якщо ти шукаєш клан, у нас їх 4, дивися минулі відео, вся цікава інформація є в описі під цим відосиком. Ну а ми починаємо! І перше, що я хочу розповісти, так це про те, що вже є у грі. Бери, заходь, забирай, грай і так далі. І так, подія називається «Броньована кавалерія». Вона напівдонатна, тобто верхня частина, ось ця, яка тут є, це за донат. Заходите в магазин, в розділ золота, і за покупку цього ж самого золота вам будуть, ну, нам усім даватимуть отаку валюту події, антикварна монета, за яку ви і зможете забирати ось ці всі нагороди. Остання нагорода – це контейнер, вона забирається безкінечну кількість разів, кожне відкриття коштує 50 цих монет. Що ж тут є за нагороди? Контейнери відпади, срібло, такий анімований новий аватар, ще ніколи його не було. Збери їх усі 3 штуки. Новий легендарний камо на суперконя, десь ви тут його бачите зараз на екрані, як він виглядає, тому що, ну, розробники чомусь не здогадалися зробити, щоб у події можна було подивитися, як же ж виглядає камуфляж. До речі, ну, досить дивно, тому що інші камуфляжі, ну, там, звичайні, їх можна дивитись. Коротше кажучи, ви це бачите на екрані. Ось така у нас є набір реакцій. Отакі вони мають вигляд. Ікси, мегаконтейнери, фон профілю. Новий, теж ви його ще в грі ні разу не могли бачити. Ось так він цікавенько виглядає. Сертифікат на танк, де можна забрати з 8 рівня по 10. Тут є насправді цікаві танчики, таких, яких би хотілося б забрати. Але, ну, тобто ви його зможете забрати один раз, шанс випадіння на всі танки, а ні, не однаковий. Все ж таки, бачите, на танки 8 рівня шанс більший, ніж, припустимо, на танки 10 рівня. Я, чесно кажучи, думав, що буде плюс-мінус завжди однаковий. І ось ці контейнери, про які я вам говорив, тут ми можемо вибити від 100 до 10 тисяч золота, ті фони профілю, які були в минулих схожих таких подіях. Ось я вам їх теж швиденько показую. Аватари, всякі теж різні.
І ікси, аватари звичайні, я так розумію, за кожен десятий нам будуть давати ще 1000 золота. Тобто 10 контейнерів відкриваєте, дають нам 1000 золота. І також новий обвіс може випасти з цих контейнерів. Ось так він виглядає, має ось таку анімацію, коли на нього натиснути. І отут ось така у нас історія стріляє. Тому, ну, дивіться, обирати, звісно, кожному, донатити, не донатити, купувати чи ні. На мою думку, воно не варте уваги, але мусив вам про це розповісти. Тепер давайте поговоримо про те, що безкоштовне. Та ж сама халява, яку ми всі з вами так сильно любимо. Перше, ми можемо забрати ось такий, знову ж таки, набір реакцій, але він діє 14 днів. І, як ви скажете, як забирати ці всі нагороди, про які я далі зараз буду вам говорити? Дивіться, все дуже просто. Ми будемо отримувати спеціальну валюту за перемоги. Дві штуки, я так розумію, а також ще по дві, якщо будемо брати знак класності 2 або вище. Тобто, припустимо, в бою ви перемогли, отримали дві і, наприклад, взяли другу ступінь, або першу, або майстра, і ще дві, тобто 4 за бій вам це все діло дало. Всього потрібно 368 цієї валюти, щоб забрати оці всі нагороди і всі контейнери, про які я вам розповім пізніше. Так, отакий у нас є ще камуфляж. Ну, звичайний такий камуфляж, нічого там такого. Ікси, контейнери з обвісами, містичний першого рівня, відпад, бустери золота, атрибут гаража, танк Черчилль МК6 шостого рівня на халяву. Танк преміумний, тому компенсація за повторне його отримання буде 700 тисяч срібла. Тому майте на увазі, хто там хотів уже собі нафармити золота. На жаль, компенсація в сріблі. Як я вже й сказав, можемо відкрити 10 разів ось такий контейнер, що у ньому тут теж цікавого присутнє. Насправді є тут щось цікаве. Срібло, бустери різного типу, а також та сама валюта події в донатній частині, про яку я вам розповідав. Антикварна монета. І вона випадає з 100% шансом. 4 штуки. 4 штуки нам випадає 100% шансом. Тобто, якщо ми з вами відкриваємо такі 10 штук, то це 40 таких монет. Відповідно, ми з вами зможемо забрати дві нагороди в донатній частині події. 40 монет у нас буде, а це значить, що ми заберемо один відпад, а також 500 тисяч срібла. На мою думку, це цікаво. Раніше в таких подіях такого не було, тому я рекомендую все ж таки постаратися та пройти безкоштовну частину, а вдруг вам щось відпаде такого цікавенького випаде. Я впевнений, що будуть такі гравці, яким все ж таки пощастить. Як вам така подія? Чи будете донатити, чи тільки будете проходити безкоштовну його частину? Напишіть в коментарях, а ми рухаємось далі. Наступне, що б я хотів би проговорити, так це ТТХ танків, які зараз відправились на тестування. Перший це у нас atac, щось типу такого, якась у нього назва. Це легкий танк 9 рівня США. Я в минулих відео розповідав про його гармату, яка у нього специфіка. Зараз же ж ми маємо ось такі повні ТТХ, ви можете їх зараз перед собою там подивитись, натиснути на паузу. Єдине, що скажу, що, на мою думку, цікавий апарат. У нього тут касетна розрядка, має дві гармати. Одна, виходить, якщо не помиляюсь, на 12 пострілів, а інша на 6, правильно? Так, інша одна на 6, одна на 12. Відповідно, у неї тут ще є такий розхідник, як калібрування прицілу, і тут у нас фугаси, тобто хеш-фугаси і звичайні фугаси. Дивіться, ну, так би мовити, по пробиттю слабенько, але це легкий танк, так ми розуміємо. Тобто в борта, в корму заїжджати, напевно, буде цікавенько. Проти восьмих рівнів плюс-мінус буде адекватно, але те, що танк по своїх характеристиках в цілому цікавий, в першу чергу, як же ж його реалізовувати. Тому чекаємо його, поки що немає інформації, де він може бути, чи в контейнерах, чи в якійсь події, чи якось за донат, чи якось за золото. Поки що це все невідомо. Танк тестується і, відповідно, не знаю, чи він буде до рефорджа у грі, чи вже коли Reforged додадуть, тому що там теж не зрозуміло по цій інформації. Але от такий танчик у нас тестується, тому ми його з вами чекаємо. Наступний танк, про який я хотів би проговорити, його ж ті самі ТТХ, і, напевно, для більшості з вас це буде цікавіше, це Type 5 Heavy. Важкий танк 10 рівня, про нього я теж нещодавно там дещо розповідав, дещо показував, і, відповідно, тепер ми маємо його ось таки ТТХ. Що тут сказати з такого цікавенького? Це у нас бронебійні основні снаряди та голдові. І на голді пробиття менше. Ось ви бачите, це 205, але на голді і альфа у нас більша. Тобто на звичайних снарядах 700, на голдових 800, на фугасах 1100. Тобто це середня альфа, яка може вилітати. КВН вниз у нього мінус 8, що в цілому більш-менш ок. Зведення довге, точність прям катастрофічна, але типу, ну, з такою альфою Вже він є в рандомі, як я вже сказав, його тестують. Ми проти нього теж попадалися. Боляче він так би кусається, але все ж таки от у нього є от така броня, от яку ви бачите на екрані, ХП 2800. Ніяких у нього додаткових там поки що розхідників, там спорядження, амуніції в обладнанні, начебто нічого такого більше унікального немає. Але ну, 20 секунд ще перезарядка. Цікавий танк, це колекційний, тобто це не прокачка. Як його теж отримати в майбутньому, інфи наразі немає, але цікаво. Цікаво, чи щось будуть з ним робити, тому що дехто каже, там капець, там ти шо, непробивний, купа броні, хтось каже, голду вмикаєш, все сіре, пробивай куди хочеш. Єдине, що мені отак, знаєте, на перший погляд здається, це те, що слабке пробиття. Тобто КД 20 секунд, пробиття слабке, тобто я б, напевно, рекомендував би в перспективі ставити на калібровані снаряди. Тобто тут буде трошки більше пробиття, але все одно, ну, типу, з усіма його мінусами, оцей плюс по альфі, ну, не знаю, чи він буде відчуватись і грати комфортно. Як я вже вам і сказав, ми його побачили були в прицілі. Це у нас Project Murat, у нього стоїть на каліброваних снарядах. І що ми можемо тут сказати? Можна вицілювати його командирку, також ось ці зони, де є таке сіреньке, і от в оці, скажімо так, в НЛД. Не забуваємо, що ми стоїмо зверху, танк внизу, тобто все ж таки броня там відчувається по-різному, по-іншому, вірніше, тому це теж майте на увазі. І коли ми вже на голді, тут, до речі, у нас голда 345, а звичайні були 264. І тут вже ми можемо пробивати його і в башту, і в ВЛД зону тут з'являється, ну і відповідно НЛД теж у нас стає вже більш сірішим. Так, на звичайних снарядах прям дуже проблематично, але як тільки ви вмикаєте голду, в цілому, ну тобто, напевно, якимось ЛТшками, яких слабке пробиття, СТшками, яких слабке пробиття, напевно, буде, ну, складненько та проблематично грати ну, проти нього. Для всіх інших танків, да, там, у кого там, припустимо, 350 плюс на голді, мені здається, що, ну, не сильно може цей танчик якось скласти проблем. Але ХП є, отут навіть у нас людина, гравець грав, напевно, до речі, він грав не на броні, а грав, ймовірніше всього, на ХП, тому що в нього 2900, а в цілому в нього 2800.
Ну, без там амуніції, обладнання, те, як я вам тут показував, оце все ТТХ, це без амуніції, обладнання, спорядження і так далі. Тому отакий маємо танчик. Теж я думаю, що він буде в якійсь донатній події, або, можливо, в контейнерах, але знову ж таки, мені здається, що більше, ймовірніше всього, ми його чекатимемо саме там. Тепер давайте поговоримо про інсайди, їх наразі вистачає і досить багатенько їх додалось. І перший – це те, що, ймовірно, нас може очікувати розіграш з танком ФВ-4201 Chieftain Proto. Ось так він виглядає. Він дуже давно у грі, його ТТХ уже давно відомі. Здається, його більше після того не ребалансили. Він був в одній події на азіатському чи азійському сервері. Відповідно, коли його додадуть на євро, поки що невідомо, але от від інсайдерів говорять, що він може бути в приблизно в такому розіграші, тобто на купу золота, а також цей Chieftain як головна нагорода. Не знаю, буде це, не буде, тобто це інсайд, інсайдери можуть помилятись, відповідно, буде за якусь валюту, можливо, за якісь ці золоті квитки, які були, коли була на фул золота, ось цей розіграш. Тому, як то кажуть, очікуємо, будемо бачити, з'явиться все ж таки вона чи ні. Наступна новина теж стосується цього самого Chieftain. Це контейнер Gold Plus Chieftain Proto. Містить сам танк, плюс 9 відкритих слотів обладнання, легендарний камуфляж від 200 до 250 золота. До речі, легендарний камуфляж на нього поки що не показували. І теж якби дуже хочеться насправді вже побачити цей танк, бо йому насправді вже дуже багато місяців, можливо, вже рік, ну там плюс-мінус, він вже там тестувався щось. І розробники все ніяк не знають, куди його засунути. Тому чекаємо. Ну і куди ж в цій грі без контейнерів? Щось інсайдери останнім часом почали досить багато спойлерити нові контейнери. Серед них контейнер Wastland Tank гарантовано містить сертифікати на вільний досвід, бустери, талісман контейнера. Додаткові нагороди. Випадковий танк зі списку, шанс випадіння 3%, камуфляж 5%, обвіз 3%, бустери золота 50%. Контейнер найновіший танк. Містить деякі ресурси, обвіз та талісман контейнера. Ви можете отримати один з найновіших танків зі списку з шансом випадіння 10%. Контейнер з легендарним камуфляжем містить один з легендарних камуфляжів зі списку. Контейнер сезонного танка містить валюту з попередніх сезонів та частину сертифіката сезонного танка.
Також може містити один із сезонних танків зі списку з шансом випадіння 3%. Ну, тобто, по факту, контейнер з сезонними танками. Сертифікат сезонного танка дозволяє отримати випадковий сезонний танк зі списку. Один сертифікат можна обміняти на 1000 золота. Якщо у вас вже є цей танк в ангарі, ви отримуєте інший сертифікат сезонного танку як компенсацію. Ви, напевно, подумали, та досить вже цих контейнерів, але ні, розробники так не думають, ще більше контейнерів. І так, в майбутньому ще очікує контейнер Hacked FR33, якось так. Містить такі нагороди: бустери срібла, сертифікати та бустери вільного досвіду, камуфляж зі списку, квест зі списку. Контейнер Faction Rollout чи щось типу такого. Містить танк зі списку. Подарунковий контейнер Faction Rollout містить деякі нагороди зі списку, включаючи талісман контейнеру. Ну, того ж самого, не буду повторюватись, бо мені здається, що я неправильно його читаю. Далі. Я вже в одному із відосиків говорив, що буде в майбутньому подія, яка відноситься, ну, або там буде нагорода Елефант, тобто колекційний танк ПТСАУ 8 рівня. І так, контейнер буде називатися Stalwart Defender, містить сертифікати, різні бустери, кастомізацію та талісман Churchill W. Також може містити такі нагороди: Черчилль, важкий танк 6 рівня, колекційний, шанс випадіння 2%, легендарний камуфляж Defender для цього танка, шанс випадіння 2%, контейнер Захисники, про нього я розповідав теж в одному з минулих відео, шанс випадіння 5%, камуфляж або обвіз зі списку, шанс випадіння 20%. Нарешті з контейнерами залишили. <laughs> Закінчили. Рухаємось далі. І остання новина в цьому відео – це інформація про подію на злив ресурсів. Один з інсайдерів поділився скріншотами, що ж там буде, і я зараз намагатимусь вам це все діло розповісти. Тому погнали. Перед тим, як почати розповідати, давайте, поки не забув, скажу, що я думаю, що ця подія може бути вже в цю п'ятницю. Це інформація, вірніше, це просто мої думки та припущення. Тобто 25-го, можливо, буде квітня, або вже, можливо, в травні, там, припустимо, 2 травня. Але зазвичай, коли інсайдери нам тизерять якісь отакі події, вони вже починають з'являтися через тиждень-другий. Тобто, от я чомусь думаю, що може бути все ж таки 25-го. Але, повторюсь, це просто мої припущення, інфи немає. Так ось, нагадую вам про подію. За знаки класності ви можете брати собі спеціальну валюту, діаманти. Також ви можете ці діаманти отримувати, обмінювавши ресурси. Тому, чому ми і в народі називаємо її подія на злив ресурсів, тому що ви не потрібні вам ресурси, Віддаєте, вірніше, забираєте діаманти. За ці діаманти ви берете і забираєте різні нагороди. Але в цій події все ж таки трошечки відрізняється, ніж це було завжди. По-перше, ви можете забрати ось такий токен. Ось так він називається. 50 діамантів плюс 10 зливків. Зливки вам будуть даватися за перемоги. Всього можна їх максимум назбирати 100, але вам цього буде достатньо, щоб забрати всі нагороди, які будуть в цій події. Контейнер Deluxe Limited Edition буде коштувати, якщо нічого не зміниться, 650 діамантів, тобто в цілому дорого, ну, дорожче, ніж це було минулі рази. Одна з головних нагород це буде Type 5 KRI, колекційна ПТСАУ 8 рівня. Ось така ціна у неї буде, щоб її забрати. Фон профілю, який вже колись у нас був, камуфляж легендарний на цей танк, плюс бустери на золото, а також отакий контейнер, про нього ми ще поговоримо, і ікси. Скільки що там коштує? До речі, оцей контейнер, оцей там, де що це там лежать, оці рубіни, давайте називати їх так, буде коштувати одне відкриття. Тобто один рубін, один контейнер. Можна відкрити безкінечну кількість разів. Оцей токен, тут написано, що це валюта Luxury Lounge події, вона буде використана для спеціальних нагород в магазині. Тобто, забираючи ось цей токен, ви в перспективі, можливо, пізніше, можливо, коли буде ця подія злив ресурсів, можете забрати собі ще якісь додаткові нагороди. Про них наразі нічого не відомо, тому, як то кажуть, майте на увазі, ми рухаємось далі. Контейнер Deluxe Limited Edition. А раніше тут був танк Скептер. Зараз же ж тут ви бачите Type 5 KRI. Можна звідси вибити. Також вам буде випадати один сертифікат на БЗ-58-2. Я так розумію, це одне відкриття, точно він вам випадає. Тут можуть бути інші ще танки, тут щось Матільда. Ну, коротше, сертифікати можуть випадати, золото, срібло, камуфляжі, атрибути гаража, а також ось така валюта, ключик. От якраз оцей ключик потрібен нам для того, щоб відкривати ось ці контейнери, у яких будуть вже нагороди. Сам скептер, золото, срібло, легендарний камо на скептер, вільний досвід, бустери, можуть випадати ті самі діаманти і той же самий токен, який ми з вами І зможемо, да, витрачати в магазині. Тому ось така у нас подія. Тобто, по факту, ми можемо собі на халявку забрати Type 5 Карі, не обов'язково мати купу ресурсів, просто за ступені, за майстра будуть давати, здається, 180, за першу ступінь, здається, 60, за другу, якщо не помиляюсь, там 30. Ну, коротше, щось в такому форматі. Тобто на халявку ми з вами зможемо забрати танчик. Танчик в цілому непоганий. Коли буде ця подія, я думаю, ми його покатаємо. Тому заходьте на стрімчики. Тепер давайте, так як тут у мене немає можливості вам показати те, скільки, які там шанси випадіння. Ось тут у нас ще є така інформація. Значить, контейнер Deluxe Limited Edition може містити ключ, про який я вам розповідав, Type 5 Карі або інші нагороди зі списку. При кожному відкритті контейнер ви отримуєте три нагороди: уламки, частини танка та частину БЗ-58-2. Тобто частини танка — це ті, які інші, окрім БЗ-58-2. І контейнер оцей, там, де скептер лежить у нас токен магазину з шансом випадіння 1%, скептер з шансом 3%, легендарний камо для скептера 5%. При кожному відкритті контейнера ви гарантовано отримаєте 4 нагороди. Сертифікат на вільний досвід, бустери, золото або срібло, а також валюту діаманти. Тому ось така у нас подія очікується на злив ресурсів. В цілому виглядає непогано. Танк Type 5 Карі, на мою думку, скажімо так, доволі новий, і отримати його буде цікаво. Та й сам він насправді непоганий. Особисто мені він не то, що прям подобається, але є у ньому якась така цікавинка пограти. Ну, тобто не отримуєш ти якихось там поганих від нього моментів. Тому ось це все. Все. Новини від мене сьогодні ви отримали. Нагадую, за вподобаєчку, підписку, коментар, що найбільше чекаєте або, можливо, хочете поділитися про щось в коментарях. Обов'язково це зробіть. Стрімчики кожного дня 18:00, Телеграм, Діскорд, ми там в першу чергу публікуємо всі новини. Тобто я вже з цих матеріалів потім беру для відосів, тому якщо хочете бути якомога раніше в курсі цих всіх подій, то підписуйтесь. Що ще я вам не сказав? Клан шукаєте, 4 у нас клани, в описі можете знайти інфу. Тому дякую за те, що були, дякую за те, що дивились, за ваші реакції. Я пішов монтувати це відео. Вам бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.